Тривалий час не було нічого. Але потім воно з'явилось. Тварюка не з цієї планети. Яка знищує тих, хто цього заслужив? Хто не заслужив? Та всі, хто між ними. Сі -сі -сі! Хто контролює її, той контролює життя та смерть? І ці смерті добіса жахливі. Що за ч? Усі вмирають. Таке вже життя. Там реальне місцево. Ви були на горі? Як у тому ресторані? Усюди локшина. Там все гаразд. Так, усе файно.